І ми знову на прогулянці. Я вирішила провести прямий ефір, користуючись нагодою, тим, що є вільна хвилина, є що сказати, є бажання, є все для того, щоб жити так, як хочеться. Отже, заголовок сьогоднішнього ефіру про те, що любити себе так, як від цього залежить життя. Я не знаю, є така книга, здається, я бачила, вона називається щось типу «Люби себе», так ніби від цього залежить твоє життя. І багато мотиваційних фраз, подібних цьому, я теж зустрічала. Тому, знаєте, не випадково про це говорять <laughs> різні люди. Неважливо, як це сказано, головне розуміти суть, тому що дивитися на форму і не розглядати, а що ж там за. От. І не хочу навіть думати, я знаю, що мої ефіри дивляться мудрі, розумні люди, які бачать багатогранність, багатоваріантність цього буття. І перше, це, що хочеться сказати, якщо треба щось пройти, людина це буде проходити. Тому є ще така фраза, я її теж люблю, вона мене, знаєте, налаштовувала на позитивний ряд в певні моменти життя, коли я повторювала собі, знаєте, як мантру про те, що <laughs> нерозумно дивитися на палець, коли цей палець кудись показує. А куди цей показує палець? В небо. Тому потрібно дивитися в небо, а небо – це значить глибина, це та ж <laughs> вселенська, знаєте, енергія потенціалу. І у людини є всі якості, які потрібні для того, щоб реалізувати щось, що людина вважає за потрібне. І коли людина не йде свідомо до реалізації свого потенціалу, там, чи свого призначення, чи ще чогось, неважливо чого, то життя, знаєте, дає таке відчуття натхнення, коли ніби крила за спиною, ніби от радієш, не ніби, а правда, радієш життю і відчуваєш себе задоволено. А буває таке, що життя дає чарівного пенделя. От я, як тренер, арт-коуч, я люблю працювати з людьми. У мене бувають, знаєте, такі якісь промо-майстер-класи про отаке натхнення і чарівний пендель. Люди, які шукають, постійно шукають натхнення і чарівного пенделя, врешті-решті <laughs> Пройде дуже багато часу, коли вони перейдуть до конкретних дій. Зазвичай це такі є духовні алкоголіки або <laughs> мотиваційні алкоголіки, які шукають такого постійного натхнення, їм світ не такий, і вони шукають, хто ж їх може або що ж їх може надихнути, і вони потім включаються. А генерувати щось своє, і це не погано і не добре. Просто є такий тип характеру, наприклад, тип особистості, певний набір якостей. Важливо пам'ятати перше, що потенціал для того, щоб реалізувати все, що вам потрібно, у вас є. Єдине, що людина може не бути цих ресурсів, тому ресурсів ніколи, як і грошей, ніколи багато не буває. Над цим потрібно постійно працювати. І чим раніше ми почнемо працювати, тим кращий результат буде. І буває несприятливе оточення, буває ще щось, але важливо, знаєте, от я завжди посміхаюся, коли говорять, що там мені перекривають дороги, потрібно там щось робити, щоб відкрити дороги, мені там якісь сили перекривають щось там. Таке може бути, я якби не заперечую. Але людину неможливо змусити щось приймати. Людина сама погоджується. Інше питання, що людина може не розуміти, що є вибір. І от для цього і є особистісне зростання, щоб побачити більшу кількість оцих виборів. Отже, що значить любити себе? Це значить прислухатися до себе і поважати себе, знаєте, як найдорогоціннішу і найголовнішу людину, в принципі, яка є. І якщо потрібно пережити якісь емоції, то там чи якісь події, людина їх переживе рано чи пізно. Підсумовуючи все, що було сказано, перше, що якщо потрібно пережити якийсь досвід, то людина його переживе. І виходячи з цього, будь-які події, будь-які люди, це, знаєте, палець, який показує вам на ваше небо. Тому важливо, звісно, ставитися з самоповагою, любити себе, там, слідувати кордонам, оберігати ці кордони, розставляти ці кордони, але те, що відбувається зовні, неважливо, це люди чи події, це про вас. І це про те, щоб у вас завжди був ресурс. Наприклад, який є ресурс? Це гроші, це здоров'я, це знання, навички, досвід. І якщо вам здається, що у вас немає ресурсу, у вас немає якогось одного, який найпростіший, найелементарніший чи найзатребуваніший ресурс. Але якщо ви проаналізуєте, які ще ресурси є, то ви побачите, що вони є у вас, вони точно є, і ви можете це конвертувати в те, що вам потрібно. Тому Підсумовуючи, щоб не діяти в форс-мажорних обставинах, коли вам здається, що ваш світ хитається, чи ваш світ руйнується тощо, потрібно турбуватися про свої ресурси наперед і розуміти, які причинно-наслідкові зв'язки ви створюєте. Наприклад, жива історія сьогоднішня про те, що я багато де в яких спільнотах є, і сьогодні відкриваю телефон і спостерігаю таку ситуацію, що оголосили збір для однієї жінки, не знаю, жінка, дівчина, а суть в тому, що в неї троє дітей, а вона за кордоном, здається, і чоловік їй написав, що можеш не повертатися додому, тому що я вже завів собі нову жінку. Те, що троє дітей у них, <laughs> то його не хвилює, аліменти він ігнорує і так далі. І ця жінка, вона, мабуть, який же час був, що вона народила троє дітей, обслуговувала, звісно, і його, і дітей, і це і людський ресурс, життєвий, життєвих сил, і не всім вдається реалізуватися в балансі, це правильно розподіляти час, сили, енергію на те, щоб реалізуватися в кар'єрі, в своїй діяльності, щоб реалізуватися в сім'ї, в стосунках і приділяти ще час собі. Не у всіх. <laughs> Якраз діяльність спеціалістів допомагаючих професій спрямована на те, щоб людина звертала увагу на себе. Є спеціалісти, які працюють з ресурсними людьми досягнення певних цілей, це коучі, арт-коучі тощо. Є люди, які психологи, психотерапевти, які працюють з тим, щоб людина змогла контейнерувати свої емоції, зрозуміти себе, в принципі, звернути увагу. Різні є напрями, але такі класичні, знаєте, це коли людина потрапляє в складну життєву ситуацію. Ну, наприклад, є соціальні працівники, які в складних життєвих ситуаціях підтримують людей, коли вже все. Але навіщо доходити до такого стану, якщо можна, знаєте, наперед дивитися і розкладати свої яйця в різні корзиночки. І тут, звісно, можна сказати, що такий чоловік безвідповідальний і так далі. Але що чоловіки, ми не будемо прив'язуватись до статі, а що чоловіки, що жінки є одинакові і вони є різні. Тому тут справа ж не в тому, що причинно-наслідкові зв'язки вони догонять і таких людей.
Ну, якби, <laughs> ми створюємо все те, що ми створюємо, ми створюємо для себе. І я так зреагувала на цю ситуацію, знаєте, тому що, ну, от, особисто мій приклад, це я балансую. Це теж є нелегко, коли вибудовуєш, чесно вибудовуєш, сплачуєш податки і намагаєшся балансувати між <laughs> материнством, між побудовою свого бізнесу і побудовою іще <laughs> добробуту в сім'ї. От, тому єдине, от, що хочу сказати, раніше я дивилась у тих людей, наприклад, у яких я навчалася, думала, як вони встигають. У них точно є якісь раби, які за них пишуть там книги, створюють метафоричні карти, трансформаційні ігри, там менеджери тощо і так далі. Да, це, звісно, є. Але <laughs> і люди, людський власний ресурс, це бути прекрасним менеджером, щоб розподілити час, енергію, зусилля, правильно скоординувати, дати настанови, тому що, ну, все-таки обслуговуючий персонал це там, чи допоміжний персонал, це той, який виконує суто інструкції, посадові інструкції, і цим потрібно правильно керувати. І найперше це <laughs> відмовитися від всього токсичного, що забирає, блокує ресурс. Ідемо, буду завершувати. І то коли я, знаєте, десь зусиллям волі, десь воно само, знаєте, сміття <laughs> винесло себе само, <laughs> прибрала отаке от все непотрібне з оточення, то, знаєте, і час з'явився, і сили з'явились, і думки. Я, наприклад, за сьогодні зробила метафоричну карту, колоду метафоричних карт. Я їх іще трошечки приведу до ладу, але вже опис є, практики є на основі рунічного ставу. Поки що в мене йде туди. Ну, звичайні метафоричні карти, в мене їх вже дуже багато, але зараз у мене цікавість трошечки <laughs> до символізму і до такого, ну, в напрямку рун. От, подивилася. І сьогодні створила за утро, за ранок. А що було раніше? А раніше це було, ну, це зовсім інше відчуття, коли будуєш своє, вкладаєшся в себе, ніж в щось стороннє. І одна фраза, яка Була в моєї наставниці певний час. Вона мене, знаєте, отак от <laughs> приводила в почуття себе, що рахуйте прибуток. І прибуток буває в різних формах. І не потрібно втягуватися в баталії чужих ігор, чужих якихось взаємодій, правил. І ще одне, що ми оцінюємо інших людей, дивимося, сприймаємо інших людей зі своєї картини світу. Було таке, що мені, наприклад, ну, люди чомусь вирішували, вони за свого, вони вирішували, яка є я. І я, аналізуючи свої помилки, знаєте, ну, є ті моменти, які грають на руку, які приносять користь, але важливо і ворога знати в обличчя. Я розумію, що свого потенціалу я всіх людей оцінюю як ті, які мають потенціал. Вони то мають, але перше, вони про нього не знають, він їм не потрібен, їм і так добре, знаєте. От є така метафора, що, наприклад, ідеш, ідеш і ну, по дорозі є <laughs> калюжа, і в цій калюжі можна сісти і плакати. Боже, який світ незручний, як все погано і так далі. А можна, знаєте, ну, є калюжа, але не обов'язково в неї вступати, її можна обійти. Якщо вже потрапив, то її можна швидко пройти. А головне, дуже багато з цим не взаємодіяти, щоб це не примножувалося. І так і люди. Є люди, знаєте, от така метафора про те, що є люди свійські птиці, а є люди дикі орли. От, дикі орли – це ті, які не бояться, які тренуються, які загартовуються, які сильні, такі з особистою силою. А люди свійські птиці – це ті, які чекають. От у мене, наприклад, я виставила прекрасний, просто шикарний практикум там в спільноті в одній. І мені пише людина, що зворотній зв'язок, це теж, до речі, про зворотній зв'язок. Я думаю, чому мало зворотнього зв'язку? А там просто, ну, публіка така, цільова аудиторія не моя. І мені пишуть, що не функціонує у мене ця соціальна мережа. Ну, я нічого не відповіла, тому що, ну, якби, це не мої проблеми. Моя відповідальність – це дати матеріал для отримання певного результату. Якщо у вас щось не функціонує, значить вам це не потрібно. Якщо у вас переважають якісь... От я навіть, знаєте, я ж <laughs> і себе аналізую, коли чогось я хочу, є якась ціль, але в мене більше але, ніж в мене аргументів. Коли я чогось дійсно хочу, я беру це і <laughs> йду, роблю, отримую результат. І навіть якусь перешкоду я роблю як, знаєте, Це як сходинка така, яка навпаки мені грає на руку, тому що вона мене піднімає вище. А є моменти, де я <laughs> ніби говорю, да і те не так, і те не так, і це аргумент, і на душі так, знаєте, так добре, о, <laughs> значить, є аргумент цього не робити. От. Тому навіщо ускладнювати собі життя, якщо можна жити <laughs> щасливо, жити ресурсно, жити своє життя, нікому нічого не пояснювати, не аргументувати і взагалі не мати справу з чимось дискомфортним, деструктивним, руйнуючим і тощо. От, і ті моменти, які потрібно пережити, людина буде переживати в будь-якому випадку. Єдине, що як це пережити. Наприклад, якщо є якісь труднощі і є всі ресурси, або можна швиденько конвертувати ці ресурси. Ну, наприклад, у вас є освіта, у вас є навички, досвід роботи, ви швиденько пішли, заробили гроші, заплатили гроші, знаєте, можуть вирішити майже все. Можна навіть сказати все. І ви швиденько вирішили те питання, знайшли рішення і все. Ви <laughs> далі живете своє життя. А можна безкінечно зупинятися і страждати. Або це зупиняє вас на вашому шляху і, ну, завдає теж якогось такого не дуже приємного вайбу. І от повертаючись до цієї історії про те, що жінку так несподівано кинув чоловіка з трьома дітьми і без нічого. І я, знаєте, ну, це поширена історія. І чомусь вона мені так, знаєте, я захотіла допомогти, я скинула ті кошти і отримала в 6 разів більше, буквально через півгодини. Ні, не 6 разів. Ні, то, а може і 6. Ну, коротше. Тому я говорю про причинно-наслідкові зв'язки, про те, що примножуйте те, що потрібно вам, ресурси, фокусуємось на ресурсному баченні цього світу, примноження власних ресурсів і примножуємо те, що ми можемо зробити, а те, що нам потрібно, воно, як причинно-наслідковий зв'язок, з'явиться. До нових зустрічей, любіть себе і любіть в тій формі. Подумайте, нехай у вас буде, знаєте, таке домашня пропозиція, не домашнє завдання, домашня пропозиція, а помедитувати, динамічну медитацію зробити на те, що для вас любов до себе.